А на Таврійському напрямку ворог несе значні втрати. За минулу добу мінус дві роти. Техніки в рашистів теж стало на сімнадцять одиниць менше, ну а бойовий дух у противника падає, тож окупанти масово здаються на додачу до всього у полон. Про це в ефірі телемарафону розповів речник Об'єднаного прес-центру сил оборони Таврійського напрямку Валерій Шершень. На деякі ділянки кидають додаткові резерви, зокрема так званих бійців батальйону «Ахмат».
На одній з ділянок фронту ворог мусить підтягувати резерви в результаті натиску наших ударних підрозділів. На противагу задіяв ворог загони зі складу батальйону «Ахмат Восток». Нагадаю, у попередньому оперативному зведенні повідомлялося про те, що ворог відновив практику вибіркового застосування підрозділів «Шторм». Решта ударних військових частин угруповання «Таврія», скажімо, на Бердянському напрямку, продовжують закріплюватись на досягнутих рубежах, проводиться розмінування місцевості та наші ударні підрозділи перебувають у готовності номер один до продовження наступу. Втрати ворога вбитими, пораненими та полоненими дуже суттєві. На даний момент за минулу добу ми зафіксували те, що у полон здалися дев'ятнадцять осіб. Це от у попередню добу було десять, десятеро полонених. Це вперше фіксується така велика кількість полонених саме в літній період і саме в час проведення наступальних дій угруповання «Таврія». І це вказує на низький морально-психологічний стан особового складу ворога, його демотивацію і, безумовно, це з нашої сторони успіх.